Всіх вітаю на каналі. Сьогодні поговоримо про найважливіше – як не втратити свої криптоактиви. Шахраї стають розумніше, та й взагалі це досить талановиті люди. Але ви можете себе захистити та бути на крок попереду. В цьому відео я покажу ТОП-5 загроз та як їх уникнути. Безпека у крипті. Отже, найпоширеніша загроза – це фішинг та скам-сайти. Як це відбувається? Вам на пошту може прийти лист від MetaMask або від Helpdesk Binance, до речі, з Bybit була нещодавно така історія. Візуально цей лист буде ідентичний оригіналу, але якщо ви перейдете за посиланням, ви можете втратити свої кошти або доступи до облікового запису. Як цього уникнути? По-перше, ми користуємось тільки офіційними додатками та букмарками, закладками у браузері. Ну і головне, про це можна не говорити, але ще раз скажемо, must have повинна бути двохфакторна аутентифікація на всіх ваших аккаунтах. Злом гаманця через шкідливе ПЗ. Багато хто користується трейдинговими ботами або качають якийсь софт і разом з ним качають кейлогери та якісь трояни. До речі, в нас була ситуація, ми казали, ми займаємось розробкою, і один з замовників з платформи там на кшталт Upwork надіслав нам завдання тестове, його потрібно було виконати, розгорнути та зняти це на відео. Так от, під час розгортання це програмне забезпечення почало інформацію відправляти до себе. Паролі, кеш браузера, це одразу улітає доступи до MetaMask. І девелопер це не одразу помітив. Тому, якщо у вас вінда, то це пропустити дуже легко і можуть бути великі проблеми. Як уникнути? Завантажуйте ПО тільки з офіційних сайтів. Використовуйте для збереження холодні гаманці Ledger та Trezor. Також, якщо ви хочете щільно цим займатися, я раджу вам відокремити свій комп'ютер особистий від трейдингового. На особисто можна дивитись фільми, там серфити інформацію, а тут займатися суто трейдингом, щоб ніяке шкідливе забезпечення інше туди не попадало. Наступний пункт – це соціальна інженерія. Шахраї не ламають гаманці, вони ламають людей. Як я й казав, це досить талановиті люди, вони знаються на психології і завжди використовують нові прийоми. Тому, що може відбуватись? Ви можете бути у якихось групах, чатах, і людина може доєднатися до чату, там, вести діалог, навіть допомагати по деяким питанням деякий час. Потім він може написати в особисті, сказати, що ми в одному чаті, і далі там намагатись взяти у вас якусь інформацію. Або ще як роблять, у якийсь момент замінюють аватар на аватар адміна або саппорта, і в потрібний час також нікнейм ставлять схожий, як у адміна або саппорта, і в потрібний час у чат можуть дати якесь посилання, яке буде вести на скам. Як цього запобігти? Спілкуватись потрібно, спілкування наше все, але треба дотримуватись золотих правил. Ніколи нікому не передавайте не сід-фразу, не ключі, не доступи від гаманців.
Перевіряйте аккаунти Telegram, Twitter, звіряйте з офіційними. Ну і взагалі головне, довіряйте перевіреним людям. Вразливості смарт-контрактів. Якщо ви перевірили проект, то це не гарантія того, що там не може бути закладена якась вразливість. Взагалі багато проєктів зламують і великі, різні, тому що ніхто не стоїть на місці. Я ще раджу дивитись та перевіряти аудити цих проєктів. Є аудитори, які роблять аудити та рев'ю цих проєктів, і ви можете на сайті у них, наприклад, CertiK, доволі перевірений аудитор, ви можете, наприклад, там взяти якийсь проєкт і подивитись по ньому аудит. Що треба дивитись? Ми бачимо score, наприклад, Pancake, да? Це дуже гарний score. Ми бачимо history, тобто які були вразливості знайдені, які були виправлені, on-chain security ми ще можемо подивитись. Ну і взагалі доволі таки розгорнуту інформацію. Ще яких раджимо аудиторів. PeckShield – це доволі теж відомий аудитор, в них гарний твіттер, вони там часто повідомляють про якісь зломи, так що зверніть на це увагу. І ще раджимо Hacken, це потужна українська компанія, ми з ними мали досвід роботи по деяким проектам, які розробляли, і в них є свій рейтинг, на якому теж можна подивитись аудит того чи іншого проєкту. Тому, якщо у проєкту є аудит, це вже добре, але ви дивіться на активність розробників, на TVL та які там баги були виправлені. І наступне, це теж таке дуже золоте правило, ніколи не інвестуйте гроші в один проєкт. Наступна вразливість – це розводи з гаманцями на холодне зберігання. AliExpress, Amazon просто кишать об'явами та товарами з підробленою сід-фразою. Особисто в мене декілька знайомих якось купували там холодні гаманці, і вже в них була скомпрометована ця сід-фраза. Тому купляйте гаманці тільки у офіційних постачальників або у виробників. До речі, до нас прийшла велика партія, ми її купуємо напряму у завода. Якщо вам потрібні перевірені офіційні гаманці, можете звертатись до менеджера або заказувати на сайті. Крім того, коли ви купляєте гаманець, на що слід звернути увагу? Якщо це Ledger, у Ledger немає голограм, і там захист є коробка картонна, там немає ніякої пленки. Наприклад, у Trezor є пленка та є голограма, але голограма безпосередньо на самому девайсі. Ну і головне – це встановлюйте нову сід-фразу. Отже, висновки. У крипті немає банків, які вам можуть повернути кошти. Та і взагалі не всі банки можуть повернути кошти. Тому безпека в крипті – це суто ваша відповідальність. Підписуйтесь, ставте лайки, і ми продовжимо розбирати, як захистити себе у світі криптовалют.